Добрий день, малята! Сьогодні у нас перше червня, День захисту всіх дітей. У світі всі малята і хлопчики, дівчатка повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині, мужнітимуть у здорові, біляві, чорноброві, бо очі карі й сірі, у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Ось кожна дитина – це маленька людина. І вона має такі ж самі права, як і доросла людина. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, це моя, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. Ми з вами живемо в країні, на, на яка називається Україна. І всі ми, люди, які живуть на території України, називаються народом України чи українцями. Ось давайте роздивимося спочатку цю велику картину. Подивіться уважно, хто намальований на картині. Як ви думаєте? Це сім'я. Що таке сім'я? Сім'я – це бабусі і дідусі, це мама і тато, мама і тато, це братики і сестрички. А як більше, от братик ще один є. А є дуже великі сім'ї, де багато дітей, де багато родичів, в них є тьоті, дяді. І всі вони називаються великою, великою родиною. Сім'я стає е, колискою любові і життя. Дітки всі живуть в сім'ях. В сім'ї діти живуть в любові, в доброті, за ними, за ними е, дивляться, годують, граються з ними, люблять їх, читають книжки, вчать. Ось подивіться на цю картинку. Що робить хлопчик і тато? Вони майструють що? Човник. А що роблять дідусь з бабусею? Читають онуку книжку.
А що робить мама і ця дівчинка, її дочечка? Допомагають накривати на стіл. Сім'я готується до чаювання. Так. Але буває та і інше, що бувають такі моменти, що у дитини не стає сім'ї. Тоді вони що знаходяться, їх забирають в служби спеціальні, в дитячі будиночки, там за ними дивляться вихователі, чи такі дитячі садочки, і вони там ростуть, їх годують, вчать, кормлять і опікується ними держава. Давайте подивимося, які права у нас має кожна дитина. Ось подивіться, права дитини. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Добре харчуватися в школі, вдома, де б вона знаходилась. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Я думаю, це право ви знаєте, тому що кожен з вас ходить в поліклініку, в лікарню, коли щось болить, кладуть в лікарні, за вами там лікарі доглядають. Далі, подивіться, кожна дитина має право на сім'ю, то ще й на родину. Те, що я казала вам, так? Так. Кожна дитина має право на любов і турботу, щоб її всі любили, переживали за нею, турбувалися. Далі кожна дитина має право на відпочинок і дозвілля. Ось дитина в школі – це її робота, так? Приходить додому і вона може відпочивати. А ще може ходити на різні е, спортивну школу, музичну школу дитина, який в неї хист, треба дивитися. Так, і батьки віддають чим займатися. Хто на шахмати, хто на гімнастику ходить, хто співати любить, танцювати. І вони ходять по різним кружкам. Зараз я вам ще покажу ось такі картинки. Дитина має право жити в сім'ї. Бачите? От у нас була вже одна картинка така, і ще в сім'ї. В теплі. Так. Дитинка має право на життя. Бачите? То що я вам казала, дитина має право на розвиток особистості. От що їй хочеться чим займатися, вона може це робити.
Так, а дитина має право на громадянство. У нас яке громадянство? Українське. Ми громадянини України. Дитина має право на майбутнє. Вона має право рости, розвиватися і становитися дорослою. Дитина має право на повноцінне життя. Ось бачите, як на цій краї, картинці. Вона може займатися чим вона хоче, десь ходити, з кимось дружити. Вона вибирає собі товаришів сама. Добрі справи крок до взаємоповаги. Бачите? Звичайно, права, і дитина, звичайно, повинна по своїй силі допомагати дорослим, і бабусям, і дідусям, і мамі, і татові, всім, виховательці чи вчительці. Ось, бачите, право на отримання допомоги. Якщо трапляється, у нас є в країні спеціальні служби, так, ми звертаємося туди. Має право на турботу. В кожної дитини що у нас є? Ім'я. Воно красить дитину. Коли народжується дитина, їй дають ім'я. Чи дівчинки, чи хлопчика, в залежності, хто народився. Бачите? Ім'я вибирають мама і тато. Так, подивіться, має право на захист. І хто обідив, маємо право жалітися в різні служби. Діти всієї землі мають рівні права, де б вони не жили. В Азії, в Африці, в Європі, в Америці, південній чи північній. Незалежно від шкіри, вона в них біленька, жовтенька чи е, чорна шкіра, як у негрів. Всі мають рівні права. І, звичайно, мають на мир, право на мирне життя. Ось така картинка. А зараз ви зрозуміли, так? І, звичайно ж, має дитина право на отримання освіти. Ви незабаром підете в школу, де вас зустрінуть учителі, будуть вас навчати, і ви повинні бути старанними, слухняними і добувати знання. Зараз ми пограємо в одну гру.
Подивіться, будь ласка, на дошку. До нас завітали дітки з різних країн, так? І в них в руках циферки. І вони, подивіться, мають ручки. І кожній дитинці треба дати, вона буде вам показувати свій привіт. Давайте будемо рахувати пальчики і підставляти під е, дитину. Так, рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, чиї це пальчики? Давайте подивимося. Ось цієї дівчинки. Рахуємо тут пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чиї пальчики? Ручки чиї? Ось цієї, ось цього хлопчика. Добре. Рахуємо ці ручки і пальчики на ручках. Один, два, три, чотири, п'ять і один пальчик на другій ручці. Шість. Де ж це? Ось це дівчинки. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Дальше дивимося. П'ять на одній ручці пальчиків і чотири. Скільки всього пальчиків? Дев'ять. Так, де наша? Ось тут буде. Так. І скільки тут пальчиків? П'ять. Вірно. Ось це хлопчика оцього ручки. А тепер дивимося вниз. Скільки? Чотири. Ось це оцієї дівчинки. Так. Три. Ось цього хлопчика. Два. І ось скільки пальчиків? Один. Хто один тримає пальчик? Оце, ось оцей хлопчик. Ось така у нас цікава гра. До нас завітали, бачите, дітки. Вони підуть теж в школу, вже будуть знати і ви цифри, і вони цифри, і будуть знати свої права. Як поводити в школі. До побачення!